«Херсонщина – це Україна». Під такою назвою проходить благодійна виставка у Центрі дизайну, архітектури та урбаністики «Порохова вежа». двадцять художників з усієї України об'єдналися задля спільної мети – підтримати жителів окупованих регіонів і нагадати їм, що, незважаючи ні на що, вони надалі залишаються нашими співвітчизниками. Такий арт-проект ініціювали вимушені переселенці Вікторія та Павло декілька місяців тому. На їх прохання митці створили культурну візитку нескореної Херсонщини. Море, золотаві соняхи, кавуни, постаті таврійських козаків та рожеве Лиморійське озеро. Це все унікальні образи півдня. У невеликому мистецькому просторі вдалося поєднати урбаністичні пейзажі, експресивне сучасне мистецтво та навіть роботи з політичним задумом. Це триптих, який зображає опір українців проти тоталітарної системи. Серед експонатів також представлені роботи маленької дівчинки Анастасії з Херсонщини. Її картини «Воїн та перемога» стали єдиними дитячими роботами, що потрапили на виставку. Кожен із творів знайшов особливий відклик у душі відвідувачів.
У мене велика родина залишилася в Маріуполі. Той степовий вітер мені навіяв якесь таке моє дитинство. Я з тим стикалася, я ходила, я все це бачила, оті полини, оті квіти, оті кермеки, це все мені якесь таке дуже рідне.
Професійні ілюстратори та художники-аматори прагнули в такий спосіб підтримати усіх, хто вимушено покинув власний дім та рідні краї. Важливо було не лише показати мистецьку складову, а й візуально передати емоції жителів окупованих регіонів. Усі роботи за згодою митців перетворять у ен еф ті-зображення та продаватимуть онлайн. Детальніше про благодійну ініціативу проекту нам розповів один із організаторів Роман Білявський.
На відкритті цього проекту, що я зараз тут в Пороховій вежі, був аукціон, продалася якась там незначна, напевно, частина робіт, і на стінах спродано є чотири роботи. Ці кошти будуть перераховані, перераховані організаторам як благодійний внесок, а відповідно вони його хочуть скерувати на відбудову культурних, ну, пошкоджених різних культурних об'єктів в себе на Херсонщині або на розвиток мистецтва і культури.
двадцять другого листопада виставка буде представлена в Коломиї, чотирнадцятого грудня в Києві та вже згодом поїде до Польщі, але вже в оновленому форматі. Для іноземних відвідувачів організатори хочуть збільшити кількість картин, аби з гордістю заявити, що Херсонщина – це Україна. Карина Нечитайло, Андрій Гірняк, Franko TV.